Ознаки та стадії вигоряння детально та з прикладами. Розглянемо ознаки по стадіях. Це допоможе вам зрозуміти, на якій ви зараз стадії і що робити далі. Ранні ознаки, вони виникають приблизно одразу. Постійна втома, навіть після відпочинку, знижена концентрація уваги, легка забудькуватість, дратівливість, нетерпімість до дрібниць. Наприклад, ви приходите додому і навіть улюблена справа не приносить задоволення, це є раннім дзвіночком. Середній етап. Хронічні головні болі, проблеми зі сном та апетитом, відчуття власної некомпетентності, відсутність успіху, соціальне замикання, менше контактів, бажання відгородитися від інших людей. Наприклад, виконання задач займає більше часу і ви часто їх відкладаєте. Ну і нарешті просунута стадія – це коли ви відчуваєте цинізм, емоційне відчуження від роботи та власних обов'язків. Можливо поєднання із депресивними симптомами, такими як втрата радості та безнадія. Втрата професійної ідентичності, коли ви не впізнаєте більше себе в своїй роботі. Якщо ви бачите у себе кілька пунктів із середнього чи просунутого списку, це сигнал діяти негайно.